Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і пані Світлана запитує: добрий день. Чому Путіну так заважає Зеленський? Він же втілює всі його мрії. А, з першим питанням я вашим не погоджуюсь, і, а з, дру, а з другим так. Давайте подивимося, чи дійсно заважає Путіну Зеленський? Чи дійсно Путін хоче прибрати за... Ні, не заважає, дивіться, навпаки. Він втілює, от як ви сказали, він же втілює всі його забаганки, всі його мрії. Це не заважає. Карти вже говорять нам про це. Мої дорогенькі, в нас висить ще збір для тридцятої бригади на ремонт техніки. Під цим відео я закріплю весь матеріал, який відноситься до цієї бригади. Запрос від них у відеозверненні до вас. Подивіться відео, прокоментуйте його, покладіть йому вподобайку цьому відео, бо я бачила, хтось навіть дизлайк поклав нашим хлопцям, щоб вам ті руки всохли, вибачте, але так воно є. Хлопці воюють за нас, а хтось їм дизлайк кладе. Ну, це, це взагалі. Так, мої любі, починаємо. І забула сказати, запрошую вас ласкаво до нашого клубу любителів України і української, всього українського. Ну що ж, дивимося, то заважає Зеленський Путіну чи навпаки? Зараз будемо дивитися. Дивіться, у нас випадає і Зеленський, і випадає у нас ем, е, ем, розбите серце. Тут не, не, не це. Ні, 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 ні. Тут навпаки, ви бачите, ця карта показує, що тут вся надія на нього. Навпаки, тут труситься. Путін труситься, щоб з Зеленським нічого не сталося. До речі, ви ще, чи ви забули, чи ви вже не пам'ятаєте, що, здається, колишній якийсь міністр чи закордонних справ, чи хто Ізраїлю, вибивав для Зеленського конкретно. Це заважає? Це заважає? Хм. Для Зеленського гарантії. Особисті гарантії є тільки у Зеленського. Немає ні в Україні, ні в кого. Єдиний договір, який складався, це був з Кремлем, з Росією. Пам'ятаєте Стамбульські угоди? От туди і готувалося то все. Тобто я не бачу, що тут заважає. Тут навпаки трясеться, тут навпаки, е, ну, пилиночки, щоб не, не впало з нього. Тому я м, казала, що колись я вже це казала, що м, Кремль може е, знищити, може знищити Зеленського е, фізично, а світ, Європа, Америка політично.
Гаразд. Гаразд. Хто тоді розпов... Е, от розумієте, ви коли пишете, чому Путіну так заважає Зеленський? З чого ви це взяли? Розумієте, з яких висновків ви це взяли? От, от тут треба. Чи збирається Путін прибрати Зеленського? Навпаки, навпаки, тут знову карти показують, це не прибрати. Четвірочка монет – це навпаки його закріпити. Зараз ми подивимося тут, і ось тут у нас теж карта випадає. Тобто це не прибрати, мої дорогенькі. Він навпаки слідкує за тим, щоб він залишився на своєму місці. Путін робить все для того, чи колективний Путін, як ви собі хочете, Кремль дивиться за тим, щоб його навпаки лишити. Концентрація тут іде. Навпаки, концентрація на тому, щоб його е, залишити. Я не бачу тут абсолютно, що Путін хоче прибрати. От Порошенка так. От Порошенка так. Якщо ви ще... От я, ви знаєте, от мене дивують ті люди, які не бачать явних речей. Зеленський все своє життя працював на Кремль. Вся його пропаганда, все, що він робив проти України, все працювало на Росію. І тут не з того, ні з цього він буде працювати на е, Україну. З якого чуда? От скажіть, будь ласка, з якого чуда? Напишіть мені, будь ласка, з якого чуда Зеленський буде працювати зараз на Україну? Я купилася двадцять другого року і визнаю, що в мене були деякі розклади, але я зчитувала тоді, я вже пояснювала і поясню ще раз ботофермам, що я купилася туди на енергію Зеленського. Він тоді обрадувався, що йому Кремль підтвердив, що вони його чіпати не будуть. Тобто він тоді отримав гарантії. Але як він почав здавати території, як він почав вмішуватися, як він здав наших азовців, все. Для мене було це, але вибачте мене, можна пробачити, тому що я не жила до двадцять другого, так, слідкувала, але не до такої степені. Я ніколи не була за Зеленського. От і все. Тому е, я і за Порошенка дуже і не була так, тому що, ну, голосують, голосують. Ось, е, живу за кордоном, але, ви знаєте, здалека видно, хто м, спостерігає, що робиться в Україні, той і бачить. Хто спостерігає, не має значення, ви хоч, хоч живете на місяці, хоч на Марсі, живіть де хочете. Ось, ви побачите те, що є насправді. А людина, яка в котлі вариться, як та жаба, вона нічого не бачить.
Добре, мої дорогенькі, я дякую вам за вподобайки, дякую вам за підтримку, дякую вам за все те, що ви мені робите, вподобайки, коментарі, підтримка ваша. Я вчора читала коментарі, аж плакала до півночі. Які ви чудові. Ось, підтримуємо наших З С У, підтримуємо Україну, хто як не ми. Ось, і разом до перемоги. А Україна була, є і буде. Все буде Україна.